Так, всім привіт. У нас почалась трансляція. Трошки змінився фон. Не знаю, може я на цьому фоні трошки це, ну, плакат якось там, дівчата ці моменти. Так, ладно. Добре. Напишіть, будь ласка, в чаті, чи нормально мене видно, чи нормально мене чути, чи можна починати трансляцію по можливості. Перевірка, чи чат у нас працює. Якщо мене нормально чути і видно, якщо нормально працює звук, то напишіть, будь ласка, чи плюс поставте, що все нормально, можна починати тоді. Не буду затягувати, сьогодні будемо трошки швидше. І тема така досить цікава. О, все, чудово, чудово. Все, бачу, що у нас є. Так, людей небагато, але все одно буде у нас вестись запис, який буде виложений на каналі На Капоті, і там все можна буде передивитися. Взагалі така ідея, думаю, що ну, скільки людей там не, не сильно багато набирається, питання можуть не задавати, і я розумію, що люди можуть, наприклад, працювати на станції, щось робити, якусь роботу і відволікатися на трансляцію досить важко. Але все одно, коли є запис на канал, і на канал можна завжди зайти і подивитися там компанії B A S F, а саме які новинки. Всі знаємо, що у нас в компанії є такі лаки, наприклад, вони зараз є Diamantop, Стартоп, Crystal Top, Хронотоп там і так далі. Такі лаки є там, да? Але потім почалось там питання були по екології, почали впускатися нові лаки, там Люкс, Хронолюкс і так далі. Але зараз компанія вирішила зробити е, ну, е, different, ну, коротше, сепарацію лінійок. І стало, зараз буде у нас три е, лінійки у R M. А саме буде лінійка Елемент. Це така лінійка, вона досить, е, ну, скажімо так, вона е, проста. Вона проста, вона, її дуже просто працювати, ніяких там складностей немає, але вона не широка. Там пару лаків, пару ґрунтів, там шпатлівка і все. В принципі, для базових якихось потреб її достатньо, і причому це від компанії B A S F R M, і, в принципі, працювати можна і отримати нормальну якість. Але є досить така середня лінійка, потужна лінійка, скажімо так, це Advantage. Вона максимально ефективна, підходить для роботи на, на всіх там ділерських станціях, а також в майстернях. І, в принципі, достатньо ефективна. Але є лінійка ще більш високого класу, це Піонер. А саме в цій лінії, наскільки вона краще, ніж Advance, якщо взяти, то ця лінійка вже більш екологічна, і ще там багато дуже продуктів, які зроблені з відновлених технологій. Тобто там це, скажімо так, такий крок вперед по відношенню навіть до європейського жорсткого законодавства стосовно екології. Там, да. Але Advanced – це та лінійка, яка лінійка, яка, яку ми, ну, більш продуктів, яких ми вибрали. Але є деякі продукти, які в Advanced не зроблені, є в Pioneer, і ми завезли так само і в цій лінії, лінійці. Почнемо там, да? Що? Тобто нагадую, що є три лінійки. Це Елемент, є Advanced, є Pioneer. А стосовно продуктів, які зараз є. Тому що деякі продукти старі, старою назвою, міняють на нові продукти. Тобто взагалі знімаються з виробництва старі продукти, виходять нові продукти, і ці продукти можуть бути вже в лінійці саме Advanced чи Pioneer. А почнемо з такого ґрунта, як епоксидного ґрунта. Пам'ятаєте, такий ґрунт є, він ще зараз є, але вже прийшла на нього заміна. Epoxy сі пі. Epoxy сі пі, епоксидний ґрунт, пропорція змішування чотири один один, замість нього тепер буде Epoxy Protect Grey. Epoxy Protect Grey. Так само буде пропорція змішування чотири один один. О, то, тобто буде так, що також іти до нього і буде йти затверджувач, і також розчинник. Розчинник буде стандартний, який йде і в лак, і в ґрунти так само. Тобто розумієш, що в принципі нічого не міняється пропорція змішування, міняється назва, все те саме залишається. Тобто можна працювати і просто поміняється баночка з назвою. Ось, і ніяких е, таких ось моментів не буде. Е, судячи по назві, там, да, якщо стоїть грей на ньому, ну, ми ж розуміємо, що якщо стоїть грей, то повинно може, може з'явитись, може там dark grey якийсь чи light grey. Тому що ми знаємо, що ґрунти епоксидні, вони у нас сірого кольору. Але якщо ще на банці указують, що є сірий, тобто ми розуміємо, що, звісно, може ще з'явитися якийсь темно-сірий чи світло-сірий. В принципі, така, є таке очікування. Також пам'ятаємо, такий був пластик праймер, називається Sealer Plast вісімдесят. Sealer Plast вісімдесят буде замінений на Plastic Prep. Plastic Prep, але ми бачимо, що в тарі він йде буде, якщо Sealer Plast вісімдесят йшов в тарі літрові, то тут ми бачимо тару, що буде п'ятилітрова, але, можливо, згодом ще з'явиться і літрова тара. Буде інформація, буду з цією інформацією ділитися з вами, і коли буде ця інформація, поділюся.
Ось, також е, ґрунт, всі знають такий ґрунт, чудовий екстрасілер, да, він трошки там коштує, але він досить такий прогресивний, дуже багато в нього плюсів у цього ґрунта, він працює мокрим по мокрому, він має версію чорну, сіру, між собою змішується, він може наноситись на голий, ну, на, не на голий метал, звісно, там, да, він може наносити на новий метал, також він приймає участь в фарбуванні і ремонтних деталей, а також можна наносити на голі пластики, але для того треба додавати спеціальний адитив. А, тобто такий досить прикольний ґрунт. Е, також його знімають з виробництва. Раніше він був в білій і чорній версії, а зараз буде біла і чорна версія, але ґрунт буде в трьохлітровій тарі. В трьохлітровій тарі буде йти, називається він буде Quick Filler. Тобто був Extra Sealer, став Quick Filler. От. І що в нього, які моменти? Пропорції змішування також три, один, один, тобто нічого в навичках, в настройках пістолета нічого не міняє, все те ж саме, три, один, один. Звичайно, якщо ми переходимо, наприклад, на а, якусь роботу з пластиковим елементом, то ми додаємо до нього вже присадку, яка раніше називалась Flex Pro, а зараз два А сорок п'ять. два А сорок п'ять, така присадка буде, це замість Flex Pro. Також пам'ятаєте, що у екстрасілера був затвердник D сімдесят і D вісімдесят. Тобто D сімдесят це був стандартним затвердником, D вісімдесят це був повільним. Звичайно, якщо ми працюємо мокрим по мокрому, нам хочеться, щоб швидше підсихати. п'ятнадцять хвилин і ми можемо фарбувати. А, і D сімдесят це був стандартним. Якщо ми бачимо, що у нас велика там капот з двох сторін, там, да, якась велика машина, там багато деталей, то, звісно, там хочеться, щоб спокійно ми могли працювати при високій температурі, то ми використовуємо D вісімдесят. І в цьому випадку у нас вже буде затвердник D два А тридцять, два А тридцять один. тридцять це у нас буде стандартний, тридцять один це буде повільний. Тобто D сімдесят став тридцятим, D вісімдесят став тридцять першим. Ну, звісно, я розумію, що коли будуть перші такі замовлення саме по цьому ґрунту, то треба буде все одно для вас, ну, чи скачувати Т Д С-ку, чи дзвонити і питати, які моменти є. Але тому що з'являються нові назви затвердників, нові назви розчинників. Але можна орієнтуватися на літери. Якщо стоїть P, то це буде праймер, це буде якісь щось із ґрунтів. Якщо стоїть літера H, це буде якийсь харденер, тобто затвердник, і буде R, це редюсер чи розчинник, чи тінер, що можна називати. Тобто можна в назві диви-, дивитися, що це вже, наприклад, стоїть H, це вже затвердник, ми розуміємо для себе. Ось, що ще? З'являється ґрунт Easy Filler. Easy Filler це буде стандартним ґрунтом наповнювачем. В нього буде версія, також буде версія біла і чорна. Що, е, що Quick Filler, що Easy Filler, вони будуть йти в А, про є якісь рекомендації по підложці, тобто е, якийсь відтінок сірого, то ми можемо вже завчасно працювати з ґрунтом, який має такі, таку підлогу, тобто таку сірість. Тобто на, це нам дозволяє економити подалі фарбу і більш ефективно працювати. Тобто ми розуміємо, що у нас є, наприклад, тут якийсь е, синій колір, там, да, для нього повинна бути така підложка. Тобто для того, щоб підложку цю не брати, ми можемо завчасно працювати ґрунтом отакого, отакого кольору, для того, щоб у нас була така співпадіння по фарбі. Тобто ми е, допомагаємо колористу, допомагаємо собі, економимо фарбу, ефективніше працюємо. Тобто ці ґрунти дозволяють працювати краще і ефективніше. Стосовно ґрунта наповнюючого Easy Filler, версія білий і чорний. Також пропорції змішування, як і у стандартних ґрунтів від Д Р М, це чотири, один, один. А також ці ґрунти, цей ґрунт може працювати в версії не тільки в стандартній, там де ми носимо два-три шари, а також може працювати в версії High Build, тобто можна наносити чотири шари. Різниця тільки буде в тому, що якщо ми стандартною, стандартною версією працюємо, нанесли два-три шари, то у нас буде висихання при шістдесяти градусах буде висихання за тридцять хвилин, а при двадцяти градусах за три години. Коли у нас high build версія, тобто ми розуміємо, що ми багато його влили, то у нас висихання при двадцяти градусах буде шістнадцять годин, а при шістдесяти градусах буде висихання сорок хвилин. Розуміємо там, да? Тобто такі моменти. Звичайно, це все можна трошки прискорити за рахунок Jet п'ять, який також буде мінятися, і Jet п'ять буде мати нову назву потім, але зараз ще стандартний Jet п'ять є, ми їм працюємо. Коли буде нова інформація, поділимось з вами. Це стосовно ґрунтів. Що стосовно лаків? Стосовно лаків, у нас буде один лак буде з лінійки змішування чотири до одного. Лак уже протестований, відзиви, відгуки, відгуки. Не так давно працював з цим лаком, пофарбував чотири деталі, мені дуже сподобалось. В принципі, він схожий, як на мене, схож на ем, Basic Clear сі пі два. Тобто він досить таки густий, він не рідкий, тобто відчувається, що він такий густий і має високий такий шар. Тобто, ну, непоганий лачок, трошки є е, жовтізни, трошки жовтенькі такі, але не сильно такі жовті. Якщо взяти, наприклад, старі лаки, такі, як, наприклад, Custom Clear, то він досить, досить жовтий. То це має такі, ну, трошки-трошки жовтізну, але, в принципі, мені сподобалося, як він наноситься, два повних шари, має товщину там, до, до шістдесяти мікрон, це досить багато, можна працювати. Але це саме такий простий лак, елемент. В лінійці Advanced ми завезем, завезли лак такий, як Mix Top.
О, це вже лак цікавий, там, да, там пропорції змішання два до одного, а також додається трошки розчинника, можна додавати. А ось буде мікс-топ, це буде основний лак. Також буде два нових лака, це, ну як нових, умовно нових, це буде матовий лак, мат-топ і мат-топ плюс. Мат-топ, мат-топ це буде лак такий самий, як колись був, ем, як вони ж називалися вже? <laughs> Вже перейшов на нові лаки, вже старі забувати почав. А от, е, силікотоп і сатінтоп. Сатінтоп – це полуматовий був, силікотоп – це матовий. От е, мет-топ, силікотоп. Звичайно, що в програмі по підбору фарби, то, звичайно, буде там, скільки, в якій пропорції між собою ці лаки змішуються. І коли лаки ці змішуються, ми будемо получати саме цю матовість. Недавно, не так давно у нас е, один клієнт замовляв лак е, на Мерседес, на листву, саме таку матовість, яка була зроблена з заводу, то можна взяти лак, е, суміш лаків матового, полуматового, спеціальний пропорції програма від R M, і отримати цю матовість. От. А також буде керамічний лак, який називається Protect Top. Пропорції змішування два до одного, він буде йти замість Supreme Top. Всі пам'ятають Supreme Top, досить якісний лак, який йде на преміальні автомобілі, не, не стирається, і чудово носиться там, да, коли роблять собі машину, намагаються робити все-таки керамічними лаками. Там, да. Але, звичайно, розуміємо, що е, тут треба до нього відноситись досить ретельно, тому що важко полірується, коли повністю висихає, але якщо зробили все гарно по технології, то це він вам довго прослужить. Називається він буде Protect, називається він Protect Top, можна замовляти, він працює. Так, бачу якісь питання, ще там у мене пару, пару моментів є. Це матеріали преміум класу, всі матеріали, да, тут е, сама, сама компанія R M, це матеріали саме преміум класу, і на матеріали є багато homологацій, тобто коли виробник автомобіля е, рекомендує і чи дає дозвіл на ремонт, е, для того, щоб була гарантія на ремонт автомобіля, дає дозвіл саме роботи, це якийсь бренд такий дешевше, там для якихось мастерських, там homологації не буде, зміна назв. Ну, мабуть, вони захотіли трошки навести порядок, тому що ми пам'ятаємо, що були лаки, як одне з відео у мене колись було там, да, лаків було, двадцять п'ять лаків було там, да, і це була якась е, стандартні лаки, Diamond Top, Diamond Top Plus, Diamond Clear, Crystal Top, Star Top, Chrono Top, потім пішли Lux, потім, е, потім ще нові. Вони вирішили, я так розумію, просто вирішили, так, розбили по лінійкам, зробили серію елемент там два лаки, зробили серію, серію Advanced там п'ять лаків і серія там P N R ще п'ять лаків. Все розбили, всі інші там прибираємо, на всьому все закінчиться. Для того, щоб був порядок якийсь. Тобто такі, ну, такий підход там вони зробили. Е, тобто є звичайна серія, сервіс чи там е, скажімо так, деякі країни, які в них екологія, наприклад, якщо взяти там Фінляндію чи Шве-, Швецію, то там екологічні норми можуть бути навіть вищі, ніж в Є С. Там, да, от країна собі вирішила ще вище. Тому BASF зробив для них окремо, ну, може для них, може для когось ще там е, окрема така лінійка, де максимально ефективно використовуються там саме енергозберігаючі моменти, там, да, екологія, там, екологічні, тобто зробили максимально таку, такі речі. А це не зовсім зміна назв, це оновлена лінійка матеріалів для зручності. Да, звичайно, ми при... я і це мав на увазі, там, да, що є моменти, коли е, міняються назви, там, да, можна умовно казати, це більш для зручності, щоб ви розуміли, що є що. Якщо у вас, наприклад, був екстра сілер, він став квік-філером, там, да, ми розуміємо, там, да, пропорції змішані такі самі. Отверджує, що додаємо стільки ж, розчинника стільки ж. Тобто продукти, продукти, да, вони не тільки поміняли назву, але вони ще були і дороблені. Але для того, щоб прив'язатися для, для спеціалістів, які працювали, наприклад, екстасілером, вони повинні розуміти, що був екстасілер, став квікфілер. А BASF, прораховуючи, прорахувавши цю ситуацію, вони зробили так, щоб людина собі не, не було у людини складності з переходом на новий продукт. Тобто зробили пропорції змішування такі самі, зробили е, такі самі моменти стосовно наливу, там, да, максимально підібрали, щоб по в'язкості ці продукти відповідні були. Там, да. Е, бачите, що раніше було більше продуктів чотири один один, зараз продукти зробили більше два один. Тобто, розуміємо, я не можу сказати, що Mix-Top, наприклад, це той самий Crystal Top, тому що Crystal Top, по-перше, жовтіше, по-друге, він чотири один один, а Mix-Top два один – це зовсім інші продукти, там, да, не можу так сказати. Чи, наприклад, Diamond Top, чудовий лак, там п'ять до одного, чудовий лак, там, не можу сказати, що Diamond Top став, наприклад, преміксом. Ні, ні, це він уже більш до сіпішних такі продукти, до воковські продукти відноситься. Лак нижчого, ну, ни, нижнього класу, там, не, не класу навіть, а рівня там, да. Тобто це ем еска була там, да. Стартоп це вже ха еска там. І що сказати, що гірше, що, що краще там, да. Ну, кому що більше подобається. ха еска півтора шари наноситься, але ха ески більш склонні до того, щоб вони можуть пояснити, що, що людині більше подобається. Наприклад, якщо людина працює, у нього пістолет лаковий, наприклад, там, да, ха ве ел пешний, і такі ситуації бувають, то він не зможе взяти, наприклад, лак, приміксити його нормально нанести, тому що він густий там, да. А, наприклад, Діамантоп зможе взяти нанести, тому що він рідкий і, в принципі, його ха ве ел пешним пістолетом роздути можна. Розуміємо, да?
Так, що там? Ще якісь питання було? В деяких країнах законодавство, ну, те, про що я казав, да, в деяких країнах законодавство по екології, воно йде попереду. Наприклад, водні системи, там, да, у нас, по-моєму, якщо не пам'ятаю і не забуваю, в Європі вони почалися з законодавства з дві тисячі сьомого року, наскільки я пам'ятаю. А вони вже існували і до цього, там, да, декілька країн вже перейшли, і вони водні системи собі поставили ще, ще до того, як в Європі ввели законодавство по екології. Там, да, розуміємо, що деякі країни ще швидше переходять на ці екологічні норми. Також я пам'ятаємо, ще хотів про один продукт сказати. А це, пам'ятаєте, такі серветки були, кислотні, так їх називають, серветки. Це пі кей триста дабл ю. Замість них буде тепер два пі п'ятсот, два пі п'ятсот. І, наприклад, оце той варіант, коли були серветки пі кей триста дабл ю, і альтернативи нема цим серветкам в, в серії Advance. І ці серветки є тільки в Піонері. І ми його взяли з Піонера, і тепер ці серветки будуть саме, от, наприклад, то, що я казав на початку, що ті продукти, яких в Advance немає, ми завозимо з Піонера. І вони будуть. От, е, що ще? Ще якісь нюанси? Так, в принципі, основні такі речі розказав. Я розумію, що все це більше така інформація, що з'явилася, загальна інформація. З'явилися нові три серії. Всі продукти ці вже, які ми визначили, вони приїхали і вони є. Звичайно, якщо будуть якісь, якісь продукти, які раніше, наприклад, той ж самий Екстасілер закінчується, і ви хочете замовити цей продукт чи його аналог, аналог, він, звісно, є, і буде Т Д С, завжди можна прочитати, подивитися, як воно працює, чи, наприклад, позвонити мені, запитати, я розкажу, як воно працює, а може і навіть покажу. Може, в наступних відео будемо показувати. Тому така інформація. А зараз буду тоді завершувати трансляцію. Хто не, не був саме на, на прямій трансляції, пишіть коментарі, задавайте питання. Я буду писати в коментарях відповіді на ті запитання, які у вас будуть, якщо щось незрозуміло було. Все, всім тоді, всім е, дякую за, дякую за присутність, дякую за увагу. Всім гарного дня. До побачення.